І оце саме той продукт, який буде дуже піднімати обсяги клієнтів і реклами, і репутації, і так далі кожному салону, хто буде, ну, з нами працювати. От це така якби, ну, вагома фішечка така.
Ну так, воно вона буде стримувати клієнта навіть, тому що клієнт буде розуміти, що про нього дбають, і він навряд чи захоче піти десь в інше місце, якщо йому тут добре, йому тут комфортно, і тут він має все, що йому потрібно.
Ти як власниця салону, ти точно робила, знаєш, моніторинг ринку, коли відкривала свій салон в місті Варшава, і ти дивилася ринок своїх конкурентів, так? І якщо даже взяти, от зараз я в цій сфері не спеціаліст, але так от я думаю, як би я зробила, що однозначно даже є різниця в тому, що а в салоні взагалі тобі дають водичку, там чи каву, чай, чи їй даже і водички не дадуть.
Я тобі скажу, є навіть різниця, люди завжди, клієнти наші завжди звертають увагу навіть, як їй дають.